Ось і закінчили монтаж цього навісу. Можете подивитися, як все вийшло. Покриття у навісу сотовий полікарбонат. Ось так це все виглядає. Зараз буде шматочок відео, як ми тут ставили стійки, і потім готовий результат. Встановлюємо стічки під майбутній навіс. Ось у нас частина стійок вже стоїть. Стієчки ставимо на закладні, які були зроблені до нас. Ось такі. А частину стійок будемо бетонувати, тому що там не було закладних. Усім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося знову в селищі Зелений Бір, де продовжуємо монтаж ось цього навісу. Ось так уже вимальовується загальна картина коричневого кольору. Буде навіс. А тут у нас прольот п'ять метрів без стійок. Тут у нас три стійки з цієї сторони. Ось так це все виглядає.
Вам потрібен гарний навіс для авто чи тераси? У нас найкращі спеціалісти в даній сфері. Всі, хто замовив навіс у EPlastik, дуже задоволені роботою. Телефонуйте та отримайте найкращу пропозицію вже сьогодні.